Солоненький. Це не перевершено. І цей запах. Хрусткі. Вітаю всіх любителів і професіоналів. Те, що ви мене бачите, означає тільки одне. Сьогодні ви на каналі Pet Expert і з вами я, Артем. Ми сьогодні будемо розмовляти про німецьку компанію sera, а точніше про її продукт для годування донних риб. Продукт називається Vipachips. Входить до сімейства Vipan, так зване сімейство базових основних кормів, в які входить Vipachips для донних риб, Vipagran для риб, що харчуються у середніх шарах води, і Vipan – це найбільш популярний корм, найбільш продаваний у всьому світі у вигляді пластівців. Але пластівці не підходять для риб, що живуть на дні акваріуму. Їм потрібен спеціальний продукт, який потрапить саме до них, саме до низу, і вони зможуть його споживати. Vipachips Nature. Vipachips Nature – це нова назва корму, який до цього назвався просто Vipachips. Але коли компанія провела оновлення асортименту, вона зробила певні зміни у всіх своїх кормах. Що означає Nature? Ми про це будемо розмовляти при кожній нашій зустрічі поки що. І я буду вам розказувати про те, що означає ця приставка Nature. Nature – це природа. Справа в тім, що компанія sera оновила весь асортимент своїх кормів. І тепер в назві кожного корму присутня така такий зелений надпис Nature. Vipachips Nature. Що означає ця назва тепер? В ньому немає барвників, в ньому немає штучних консервантів і в ньому доданий спеціальний інгредієнт, дуже цінний. В даному випадку це герметія ілюценс, точніше борошно з мух. Муха, чорний солдат, є джерелом протеїну, який дуже легко перетравлюється, який ми не беремо з природи, тобто не порушуємо природний баланс. Це борошно з комах у будь-якому випадку є дуже корисним як для самої планети, так і для наших акваріумних риб. Також воно застосовується широко у сільському господарстві для вирощування фермерських риб і для вирощування птиці, свійської птиці. Завдяки оновленню свого асортименту sera спромоглася додати до своїх кормів цінні джерела білка.
В даному випадку у Vipachips це Герметія ілюценс, тобто муха чорний солдат. Природне джерело високоякісного, високоперетравного білка, який риби зустрічають безпосередньо у живій природі. Також у асортимент Nature додані такі інгредієнти, як спіруліна, криль і гамарус. Що цікаво, що все це зазначено на упаковці. Є такий знак, який містить символ того, що додано, і вмісткість у відсотках. В даному випадку 4% борошна з мухи Герметія ілюценс. Все зрозуміло. Борошно з мух широко застосовується у сільському господарстві і у годуванні улюбленців. Його можна зустріти у кормах для собак та котів. У тих випадках, коли треба боротися з харчовою алергією і потрібне нове джерело білка, яке до цього моменту тварини не споживали. І це, мабуть, для багатьох буде звучати дуже незвично, але собак та котів годують мухами. Ну, для риб це більш природно і зрозуміло. Харчування sera Nature забезпечує харчування без дефіцитів будь-яких харчових елементів та поживних речовин. Харчування забезпечує гарну фертильність для риб, тобто здатність до розмноження, забезпечують гарний вигляд і забарвлення, що дуже важливо, бо акваріум – це є джерело красоти у будинку, і саме наявність ярких, яскравих забарвлених рибок у акваріумі і є одним з показників його здоров'я. Пребіотичний ефект. Що це таке? Пребіотики – це такі речовини, які у кишківнику риб, і не тільки риб, а будь-яких організмів, створюють гарні умови для розвитку корисних мікроорганізмів. А корисні мікроорганізми, в свою чергу, виробляють такі речовини, які дуже потрібні нашим організмам. Ну, наприклад, вітаміни, або якісь амінокислоти, або якісь фітоелементи, які дуже гарно впливають як антиоксиданти на весь організм риб. В даному випадку корм Vipachips, у самій назві криється його форма, форма чіпсів. Ці чіпси швидко падають на дно акваріума, і там їх знаходять мешканці дна акваріума.
Їх прийнято називати сомики. Ще однією цінною властивістю корму для риб є його спроможність не псувати воду. В даному випадку ці чіпси дуже довго, потрапляючи на дно у воду, зберігають свою форму, не каламутять воду і чекають, поки рибки до них доберуться і почнуть їх споживати. Це дуже важлива властивість будь-якого акваріумного корму – не псувати воду. Бо, наприклад, корм містить жир, а коли потрапляє у воду, ви не будете бачити ніяких ознак наявності жиру у воді. Ми всі знаємо, як виглядає жир у воді, як плями на поверхні. Ви ніколи цього не побачите, коли будете годувати кормами sera. А зараз трошки поговоримо про інгредієнти. Рибне борошно, пшеничне борошно, кукурудзяний крохмаль, пшеничні зародки, чорні солдати, борошно з мух, пивні дріжджі, цільний яєчний порошок, риб'ячий жир, в тому числі 49% омега-жирних кислот, сухе молоко, маннан, олігосахариди. Це ті пребіотики, про які я казав. Трави, люцерна, кропива, зеленогубі мідії, джерело омега-3 жирних кислот, дуже корисних як протизапальні у будь-якому організмі, не тільки риб. Петрушка, морські водорості, паприка, спіруліна, шпинат, морква, водорость, гематокок. Саме цей гематокок забезпечує яскраве забарвлення риб. Чим його більше, тим яскравіші будуть ваші рибки. Чесник. Білка міститься 35%, жиру 7,5%, клітковини 4,6%, волога 5%, зола 6,4%. Зола так обозначаються усі мінеральні речовини, які містяться у кормі. І зола – це такий компонент, який лишається після повного згоряння корму. Також є вітамінні добавки. Вітамін А, вітамін D3, вітамін Е, вітамін В1, В2, вітамін С. Вітаміни виконують дуже важливі функції у кожному організмі. Нас цікавить те, щоб ніколи не було будь-якого дефіциту і щоб вітаміни були у достатній кількості, щоб виконувати свої антиоксидантні функції. Цікаво зауважити, що Vipachips раніше був червоного кольору. Сьогодні колір природний, зелений. Але ж коли ми би взяли Vipachips раніше, до того, як він став Vipachips Nature, ми би побачили червоний, не дуже натуральний колір. Але зараз він дуже натуральний і зелений.
Тобто це і є одна із тих змін, яку зробила компанія, наближаючи свій корм до природного як по складу, так і по зовнішньому вигляду. Фасування. Є зручні фасування для будь-яких розмірів акваріумів і кількості сомиків. Так, для проби є ось такі маленькі саше, в яких 15 грамів корму, але треба зауважити, що навіть 15 грамів корму – це велика кількість самих чіпсів, бо вони дуже легкі, бо не містять вологи. Вологи лише 5%, навіть це дуже мало для сухих кормів. 100 мл, 250 мл, 1000 мл. Ось така дуже популярна фасовка, 1000 мл на тривалий час і для будь-яких акваріумів, і великих, і малих. Але треба пам'ятати, що не варто дуже довго зберігати корм відчиненим. І 10 літрів, тобто велике відро, ну не таке велике, як це з віпаном, бо тут 20 літрів. Але також дуже багато, і треба пам'ятати, що чіпси більш важкі, ніж пластівці, тому у цьому відрі 10 літрів 3,6 кілограмів, 3 кіло 600 грамів. А у віпані там на 20 літрів десь 4 кілограми корму, тобто вдвічі легше майже. Vipachips по своїй формі і кольору, і зовнішньому вигляду виглядає ось так. Він зелений, чіпси однієї форми, дуже швидко опиняються на дні і зберігають свою форму. Повірте, це дуже важливо у акваріумі, щоб корм якнайдовше зберігав свою форму і не псував воду, і не каламутив її. До речі, коли Vipachips потрапляє у воду, соми спливаються на нього з усіх куточків акваріуму. Він такий смачний і ароматний, що вабить їх до себе. До речі, дуже смачний не тільки для сомів, а й для людей. Мабуть, це Герметія ілюценс. Муха додає смаку. А на сьогодні це все. До нових зустрічей на каналі Pet Expert. Ставте вподобайки. Я вас чекаю наступного разу. Па-па!